Вітаю вас! Це програма «Ми вже олександрійці». І нагадаю, всі гості нашої програми народилися в інших містах і селах нашої України, і навіть за кордоном. Але шляхи, які їх привели сюди, різні і доволі цікаві. І кожен гість розповідає свою особисту історію. І сьогодні хочу запропонувати нашій гості Ольгі Дробишевій розповісти свою історію, як вона приїхала до нашої Олександрії, якою вона вам запам'яталася, як часто вдається бувати вдома, там, де народились. І взагалі, от якою була Олександрія тоді, коли ви приїхали, і зараз, чи є дійсно зміни такі позитивні? І коли ви почали вважати себе, от я олександрійка?
Я народилась в місті Харкові, Харківська область, в самому місті. Мої батьки в місті Харкові проживали до цього, у мене є рідний брат. Я навчалася в звичайній харківській школі. Потім в восьмому класі мама мене перевела до ліцею. І я закінчила, коли закінчувала ліцей, стало питання, куди далі спрямувати свій шлях. У мене була краща подруга, яка дуже хотіла стати лікарем, і, до речі, вона стала лікарем. Це був свого роду таке випробування, тому що школа була досить високого рівня і була можливість потрапити на навчання в дуже велику кількість вузів міста Харкова, ну, тому що в ті часи, це був 95-й рік, не розглядалося питання поїхати десь в інше місто, тому що Харків – це місто студентів, завжди було більше 27 вищих навчальних закладів на той момент, і був вибір навчатися в рідному місті.
А ви перша медикиня в своїй родині?
Але <laughs> да, в своїй родині батьки, в мене мама має відношення до медицини, вона біохімік по освіті, вона все життя працювала в наукових інститутах, в неї є звання кандидата біохімічних наук, і, в принципі, моє життя починалося <laughs> медичне з маминої лабораторії, в якій я перебувала в дитячому віці, дивилася на все це. Дуже складно оцінити на протязі своїх висновків, чому, можливо, це вплинуло на те, що я стала лікарем. Але коли я навчалася в 11 класі, мені хотілося вибрати інші спеціальності, у мене був вибір, і дійсно це було дуже серйозне покликання вибрати таку складну спеціальність, тому що всіх інших можливостей одразу ти не бачиш, і ким ти станеш, ти не знаєш. Тому я розумію своїх дітей, які зараз роблять подібний вибір, і для них так само складно зрозуміти, що буде далі.
Але зараз можна хоча б побачити, які вузи є, а тоді ви, мабуть, ну от Харків і тільки ті вузи.
Да, да. Вузів багато було, і оскільки справа в тому, що школа надавала можливість проходити співбесіди і олімпіади в різних вузах, і на момент закінчення школи була можливість потрапити в університет Каразіна, в автодорожній університет, різні спеціальності, в основному спрямовані на економічний фах, математичний фах, тому що я закінчувала фізико-математичний клас.
Чи ви пробували в різні, чи відразу?
Але були три вузи, в які неможливо було потрапити по співбесіді завдяки школі. Це був медичний вуз, юридичний і військова академія.
А ви не шукали легких шляхів?
Я шукала, да, це було таке випробування, і я, ну, так склалося. Подруга свій вклад внесла, тому що ми з нею спілкувалися, і вона так само, вона серйозно готувалася до вступу в виш, і в якийсь проміжок часу я теж вирішила, що мені це потрібно. Випробувати себе випробувала.
Яким воно було студентське життя? Чи нагружений був графік? Тобто, пам'ятаєте, скільки там от робочий день був, навчальний день, зранку до вечора, чи відразу була практика?
Навчання починалося, ну, взагалі медичний виш відрізняється від інших тим, що ти навчаєшся 6 років, і потім ти ще проходиш інтернатуру. Не всі це розуміють, коли навіть поступають, то це досить складно. Навіть зараз інтернатура складає 3 роки. Коли ми закінчували, вона сказала 1 рік для моєї спеціальності. Навчання о 9 годині пари починаються, академічна пара, час 20, потім на протязі дня в тебе 4 пари з переривою на дохід до іншої кафедри. Вуз має, Харківський медичний університет, він має дуже багату історію, він заснований в 1805 році. Відповідно, кафедри мають дуже високий рівень І підготовки студентів, є окремі факультети з навчання іноземних студентів. І коли ми навчалися, так само це вже все було.
Не можу не запитати, розумію, що саме цей вуз, він в центрі. Чи потрапив він під зараз?
Да, він наукова 4. Зараз він вцілів, ну, там були пошкоджені вікна, я так зрозуміла.
В якому стані?
Виш продовжує працювати, тому що ні, виш не вивозили по факту на іншу територію, тобто він знаходиться там, але більшість навчального процесу студентів відбувається дистанційно.
Нікуди не приїжджав, не релокувався.
Тобто студенти
Ми переключилися на дистанційне. Чи можливо дистанційно навчити медичній професії?
частково я можу з цим погодитися, але в якийсь момент є потреба постійного навчання практичних навичок.
А якщо навчатися там дистанційно, але на практиці, от, наприклад, люди, перебуваючи там, студент з Олександрії, щоб практика, це...
Справа в тому, що коли ми навчалися, в нас більшість занять так само проходили, ну, в аудиторіях, лекції начитувалися, були практичні заняття. І коли були практичні заняття, і якщо це відбувалося вже з третього курсу, то ми, відповідно, відвідували пацієнтів, нам їх демонстрували, ми навчалися з ними працювати, якась документація. Але коли ти вже починаєш працювати, ти розумієш, що цього замало. Тобто це на сьогоднішній день потреба є в більш високоінтенсивному рівні навіть такого навчання практичного.
І зараз не хочу налякати ті, хто вирішив навчатися на медика, що 6 років плюс 3, а потім, знаю, ви ще й постійно якісь семінари, які підвищення кваліфікації.
3 роки, 9 років.
Як часто, скільки разів на рік, от, наприклад, давайте до війни, до карантину, скільки було, що їздили?
Зараз система змінилася завдяки викликам до того, що відбувається в суспільстві, і система отримала назву «Безперервна професійна освіта». І так само це відбувається, в принципі, в більшості випадків дистанційно. Карантин довів, що можна навчатися, да, практичним навичкам, які, якщо ти хочеш засвоїти якусь нову техніку, якісь інвазивні процедури, то це, звісно, потреба є в практиці, і це відбувається на курсах офлайн.
Можна вже, так. В практиці, так. Да.
До війни, до карантину, то відбувалось 5 на років, один раз на 5 років потрібно було десь місяць-півтора обов'язково очних курсів. Зараз система змінилась таким чином, що такі курси потрібно проходити кожен рік. Тобто 2 тижні на рік системи змішаного навчання, ти повинен відвідувати майстер-класи, лекції відвідувати, проходити тестування, показувати рівень своїх знань.
для того, щоб отримувати подальшу.
А якщо є бажання, то можна ще, так?
Да, можна, да.
От ви проявляєте, ну тобто кудись, от останній ваш такий цікавий, куди ви з власного бажання поїхали?
З бажання тут накладається ще питання і можливості в плані того, що ти працюєш, в тебе трошки обмежений час, тому більше вибір іде дійсно за очними формами навчання.
Часу.
Тобто дистанційно, ну, наприклад, є перелік в медичній спільноті наших навчальних закладів, які постійно в рамках яких заплановані відбуваються конференції, і в тебе є перелік того, що ти хочеш подивитися, послухати, ти реєструєшся на захід, і, відповідно, зараз є навіть доступ до подальшого перекладу не під час самої конференції. Якщо під час конференції можеш задавати запитання, спілкуватися з лекторами, це досить зручно. А курси практичні відбуваються, якщо на конференції приїжджаєш, там же майстер-класи проводяться і, відповідно, навчання йде в практичному аспекті.
Знаю, що у вас вже підріс <laughs> син і закінчує школу, і, наскільки я знаю, він також планує в медичну сферу. Чи ще не визначається?
В нас старший син навчається, і він так само обрав, ну, тому що да, він також навчається в Харківському вузі, він закінчує третій курс і, відповідно, випробування попереду, тому що навчання потребує проміжного екзамену, який буде в подальшому має ця потреба для того, щоб його скласти.
Також в Харкові. Ну, він застав онлайн, звичайно, не онлайнове навчання.
Да. До початку війни вони з хлопцями, з дівчатами своєї групи, ну, вони працювали вже в лікарнях і, відповідно, самостійно в них було бажання, вони відвідували реанімаційне відділення обласної лікарні, здобуваючи там деякі навички. Ну, зараз, оскільки почалася війна, він більше знаходиться тут, знаходив деякий час на відвідування лікарні по своїх поточних, скажімо так, справах, і по тому, що є, наприклад, тематика завдань і деякі види обстежень він мав змогу дивитися в практичному аспекті. Дома намагаюсь, коли є наснага і час, допомагати на його запити, відповідно.
Тобто, якщо є бажання, то можна і дистанційно. Головне, щоб було бажання і розуміння, що це твоя справа.
Да. Дуже велика кількість курсів, які відкриті на сьогоднішній день в доступі для українських лікарів, і питання просто часу. Дуже багато всього хочеться, але не вистачає.
А тепер все ж таки, як ви з Харкова потрапили до Олександрії? Направлення чи <laughs> як <laughs> За чоловіком поїхала.
Да. Да, ми з чоловіком зустрілися в медичному виші і навчалися разом. У нас були спільні інтереси, коли ми навчалися, ми займалися туризмом, альпінізмом.
Тобто туризм був ще там. <laughs> Ще.
Та, у нас була секція в нашому виші, і по факту ми її трошки так створювали. Вона існує і досі, до війни існувала, тільки вона переїхала в інший виш. У 18-му році їй виповнилося 20 років, тобто на сьогоднішній день це вже буде ой-ой-ой, юбілей 20, 25.
Знаєте, неодноразово чую, що там подорожувати це дорого, там от ми говоримо про відпустки, що там, ну, про якісь великі кошти. Туризм – це дорого?
Ну, тут треба мати трошки уявлення з приводу того, що тебе чекає. І якщо, ну, це треба пробувати, тому що ми це пробували в студентські роки, такі, куди тебе мало що обмежує, в тебе небагато грошей, і ти можеш собі, ну, скажімо так, небагато дозволити. Тому все в обмеженому порядку, і потім ти розумієш, що насправді багато і не треба.
З рюкзаками скільки були найбільше, от скільки в таких умовах, коли от за тобою, ну, дійсно, наплічник, там от палатка, все найдовше, скільки були в Карпатах там, чи, можливо, в Криму?
Основне це бажання. Ну, найдовше ми ще встигли з'їздити на Кавказ, на виїзди альпіністські, то там 21-23 дні перебування, там базовий лагерь, відповідно, мандри <laughs> по горах.
А зараз так, щоб от родиною, з дітьми. Вони погоджуються на такі <laughs> авантюри?
Ну, да, вони погоджуються, ну, не завжди їм хочеться з татом, з мамою, тому що вони вже трошки самостійні стали. Але цікавляться.
До цього, все ж таки, коли переїхали в Олександрію, згадайте, яке було враження? Ну, адже Харків – це є Харків, а Олександрія маленька. Як?
Я можу розказати своє враження, коли я приїхала і була тут на інтернатурі, для мене це було дуже затишне місце. Я перші декілька місяців я не розуміла, чого мені не вистачає. А потім десь, мабуть, це був листопад, тому що погода була дуже така вже холодна, йшов дощ, і я десь в листопаді повернулася, ну, на вихідні, поїхала до батьків. Я вийшла в центрі міста, я побачила машини, які снують, освітлення, і я зрозуміла, що мені цього шуму, гама, мені його не вистачало. Тобто я звикла в цьому жити, і я його не помічала до того моменту, коли я звідти поїхала.
А тут, перебуваючи, все в дуже спокійному, розміреному режимі, пішком на роботу, <laughs> пішком з роботи можна посидіти, подумати, погуляти.
За півгодини можна дійти до роботи, так?
Це було дуже затишно. І спочатку це трошки насторожувало, тому що це була не та реальність, в якій я звикла перебувати з дитинства.
Але потім у вас щовихідні, вони у вас настільки активні, на чому ви тільки не каталися, <laughs> куди не піднімалися.
А потім
От, наприклад, ви, що найбільше подобається? Іти в гори або ближче там з річкою пов'язане, з якимись активними видами спорту? Що таке?
мені особисто дуже подобається сплав на байдарках. У нас є плавсредства, і ми і до війни подорожували 2-3 рази на рік, намагалися хоча б на 2-3 дні кудись вириватися. Зараз такої можливості поки що немає, тому що рух річками заборонено і цього не вистачає.
А в Олександрії десь можна?
А в Олександрії, да, в Олександрії є шикарний маршрут, можна від Плотіни на Войновки спуститися до Звенигородки на півдня, на байдарки сплавитися.
Навколо? Де?
Ми не один раз його ходили, а два рази ходили маршрут повністю від Олександрії до Петрова. Один раз ми його пройшли повністю за один поход, другий раз ми його не пройшли повністю, тому що річка за час все ж таки за рахунок того, що її регулюють, вона мілкішає і немає можливості її чистити в тих містах, де вона недоступна для людей. Коли ти пливеш на лодці, ти бачиш, що вона захаращена, приходиться і лодку витягувати, обносити, це дуже складно. Дуже цікаво.
Це ви лише родиною, чи є у вас такі однодумці, які...
У нас є однодумці, да.
<laughs> Тобто, а в тій авантюрі на Морозовському розрізі ви участвували?
Да.
<laughs> Як?
<laughs> На фото моя спина.
А як він? Ми бачили лише з краю. А за скільки можна його проїхати?
Він довжиною 2,5 кілометри десь в одному напрямку.
По часу це скільки, щоб на
Ну, це півдня ми там поки приготували лодки, поки ми пройшли, потім там перекус зробили. Тобто, ну, десь годин 5, можна 6 виділити для того, щоб пройти. Але коли ми це вже зробили, то у нас до самих себе було нарікання, що це треба було більш зважено робити в інший час, тому що ми вибрали ранню весну, коли ще дуже сильний вітер був, і відповідно.
Тобто у вас було з перешкодами.
Да, трошки екстриму трошки було. У нас, ну, в таких локаціях треба зважувати все, тому що не хочеться ні себе, ні своїх друзів нарікати на небезпеку.
А яке найулюбленіше місце ваше навколо тут?
От де подобається, от з радістю туди приїхати, можна просто там от постояти, подумати.
Мені достатньо, в принципі, навіть там красивого дерева, гарної полянки, там наш парк просто вражає на сьогоднішній день. Можна прийти, посидіти, послухати, як бігають діти, як снують кругом тебе, як чирікають пташки, і це буде дуже, дуже гарним відпочинком.
А в Харкові яке найулюбленіше місто? Коли от приїжджаєте, куди завжди підете?
Обов'язково, ну, центр міста – це улюблений парк Шевченка. Він зараз перед війною був реконструйований дуже гарно. І да, дуже було велике здивування, коли його відкрили.
З водоспадами.
Вони дійсно його реконструювали дуже класно для людей, для того, щоб було комфортно там перебувати. Він був і до цього дуже класним, там завжди можна було зупинитися. Єдине, що мені не сподобалося, була стара конструкція каскада, який був ще з 50-х, здається, років, і він був у вигляді водоспаду з боку нашого зоопарку, і його реконструкція призвела до того, що водоспад прибрали. Тобто там залишили дуже цікаві сходинки, незвичайні, вони їх сконструювали, я розумію, що працювали архітектори, але з боку нарікань було багато харків'ян з приводу того водоспаду, який прибрали. Ну, скомпенсували іншими локаціями.
І повернулися з вами до теми Харкова. Там залишаються ваші рідні на період, коли все це трапилося. Ви виїжджали?
Ми не виїжджали, ми більше в Олександрії координували ті, хто їхали через нас.
Я маю на увазі в Харкові рідні ваші.
Рідні виїжджали, але вони одразу не змогли виїхати і виїжджали вже пізніше, десь через тиждень після початку бойових дій. Виїжджали з такого району, там, де була техніка вже ворожа, і дуже було це тривожно і дуже складно, тому що зв'язок був порушений, і поки дочекаєшся телефонного дзвінка, що всі більш-менш в безпеці, то дуже складно. Ну, батьки взагалі залишилися до моменту звільнення населеного пункту в пригороді міста Харків, і потім вже виходили звідти, коли наші війська звільнили цей населений пункт. То дуже довго не зважалися це зробити, потім вже обставини так склалися, що була життєва необхідність звідти вибиратися.
А зараз повернулися.
Зараз Харків все одно перебуває під обстрілами, кожен дзвінок, кожен сповіщення в телеграм-каналі, воно для тебе є тривожним, тому що вони перебувають там і Дома стіни лікують, це так називається.
Ну, не хочуть повертати так, щоб у вас побути.
Вони були тут, вони були в Олександрії, вони перебували з нами з березня місяця по батьки мої по жовтень, а потім обставини так склалися, що вони повернулися.
У них, мабуть, приватний сектор, і вони як ото треба вдома.
Да.
Ми говорили з вами про туристичні походи, а знаю ще одне ваше захоплення – це фото. Так, коли якось так, що вся родина задіяна, і чоловік, і ви причетні до <laughs> певних... Виїздили нещодавно навіть на пленери, так, уже декілька разів. Як знайомство відбулося? Хто затягнув родину?
Справді, моє знайомство з фотографією, воно досить давно триває, ще коли я навчалася в школі, папа мені надав можливість користуватися його стареньким фотоапаратом «Сміна». Це була чорно-біла фотоплівка, і вона була досить складно було це все зрозуміти, як це працює. Потім була якась перерва, і, в принципі, я не можу сказати, що це моє основне якесь захоплення, яке я приділяю багато часу. Ні. Навпаки, я рахую, що я цим практично не займаюся, тому що в мене більше цим займається чоловік, і якби я допомагаю йому там вибирати ракурси або там ще щось.
Ну, сини також, да?
А і тепер, да, і син старший, для нього це найбільше вже захоплення. Тобто, якщо вибирати, хто з нас більше цим займається, то старший син цим займається найбільше, а чоловік на другій позиції, а я пасу задніх, як то кажуть.
З останнього пленера, де були, розкажіть, що бачили?
Це був виїзд в Карпати. Ми були з нашим другом Віталієм Попковим. Була фотопленер в Карпатському регіоні. Ми фотографували крокуси, брандуші. Це було досить цікаво, тому що спіймати такі тендітні квіти, коли вони квітнуть і так наражають нам просто похвалу, і нам, це неймовірно щось.
А ви ходили також, це ж горами, тобто це також прямо з палатками, повне це поход.
Да, це був повноцінний поход, це була запланована подорож, доїзд потягом, потім під рюкзак і 5 днів ти в горах вверх-вниз.
Романтика. Під час останньої фотовиставки були від вашої родини, від усіх були фото, де один із синів фотографував, інший був на фото, і були ваші. І було одне таке цікаве фото родинне, де, наскільки я зрозуміла, старі фотографії і мами.
Це руки моєї мами тримають фото моєї бабусі.
<laughs> Так.
А мама сама над цим фото знаходиться в бабушки на руках. Це її дитяче фото. І, ну, взагалі в кожній родині є фото, які фотографувалися. І раніше фото було для людей більш Недоступним, скажімо так, але воно цінилося вище. І тому зберігаються старі альбоми, старі фотографії. В деяких випадках навіть зараз, коли немає вже бабусі і дідуся, ти не зрозумієш навіть, хто це на цьому фото, якщо вони не підписані. Але все одно є можливість завжди.
Тож друкуємо і підписуємо, і зберігаємо альбоми, так?
Да. Ну, зараз цифровізація допомагає все це зберігати в онлайн.
Ми говоримо про волонтерство завжди в кожній програмі, так чи інакше. Ви вже дещо затронули, що коли почалася війна, то через вас, у вас зупинялися, мабуть, друзі, адже з Харкова, я розумію, що їхало багато. Як ще долучаєтесь до волонтерства? Можливо,
Під час того, що коли почалися бойові дії, то дійсно через дуже велика кількість людей переміщалася і навіть зупинятися десь з ночівлею це була дуже складна проблема. І в нас ночували люди, і всіх, кого ми могли, між собою координували. Навіть коли мені зателефонували серед вже під комендантську годину, що їде родина з Маріуполя, в мене було в своїй хаті 10 чоловік, і мені навіть не було коли їх покласти. То я зателефонувала співробітниці і просто попросила її, щоб вона пустила людей. Це відбулося дуже швидко, все зробилося. Як зробилося, люди, я навіть не знаю до сих пір, хто ці люди, <laughs> як вони доїхали, але потім спілкування довело, що все здорово. Тобто в тому плані, що в такі події. І таких координаційних дій було досить багато. Долучаємося, у нас ми всі в спільноті соціальній розуміємо, коли кому потрібна якась допомога, в основному це матеріальна допомога, якщо ми можемо якісь кошти перевести конкретній людині або конкретно на якісь потреби. А на початку війни, коли почалися бойові дії, ми зрозуміли, що люди заблоковані в своїх містах, заблоковані десь на шляху прямування до якоїсь кінцевої точки. Я викладала свої телефони для того, щоб могли зв'язуватися в телефонному режимі і консультувала людей з приводу їх захворювань в онлайн режимі, тому що,
тільки хотіла спитати, медичне волонтерство, воно буває?
це да, так відбувається, і для цього немає якихось зусиль надскладних. Колись нас навчали, що 80% успіху – це правильно зібраний анамнез. Тому коли ти намагаєшся і задаєш правильні запитання, отримуєш правильні відповіді, ти, в принципі, можеш принаймні людину зорієнтувати. Дуже взагалі ця вся онлайн це спілкування в телефонному режимі, або в Вайбері, або в Скайпі, Для мене це зрозуміло, ми самі знаходилися в стані паніки, тому що твій мозок не розуміє, що тобі робити, куди тобі бігти, і всі в цьому стані знаходилися. І навіть коли ти просто з людиною проговорюєш те, що він, можливо, і знає, він прихильний до своїх ліків, але в стані паніки він втрачає здатність зв'язувати реальність і те, що відбувається. І йому просто треба все розподілити по поличках і сказати, треба зробити оце, треба зробити оце, треба зробити оце. І коли ти йому даєш оцей конкретний план дій, навіть якщо це не стосується лікування, просто ти з людиною розмовляєш, для людей це дуже важливо. І, відповідно, зверталися, телефонували. Ну, в такому зараз менше, зараз більше по роботі в основному, але такі були моменти.
Тобто треба вміти заспокоїти, треба було знайти слова. А як, звідки ви черпали цю? Треба і себе було заспокоїти. Як, де брали ресурс?
Складно сказати, де ти береш ресурс. Ну, по-перше, ти все життя працюєш з людьми і ти вчишся розуміти їх, якщо тобі якісь є незрозуміле питання, намагаєшся їх для себе прояснювати з позиції психології. По-друге, в мене троє синів, і вони різні за віком, різні за своїми вподобаннями. І, відповідно, намагаєшся, коли їх намагаєшся мирити в деяких випадках, то використовуєш ті ж самі прийоми, які працюють із пацієнтами в тому ж самому сенсі.
Тут у вас, ви в такій, ввійшли в родину Дробишевих, тут всі медики, <laughs> так, дотичні до медицини. Коли збираєтеся за великим столом, <laughs> чи є інші теми? Чи говорите здебільшого?
Є такий момент, як сказала колись моя подруга своєму чоловіку, давай ми про карбюратори побалакаємо.
Так.
<laughs> Тому що дійсно медична спільнота, ну, наболілі питання, деякі складні якісь випадки, то обговорюються. Взагалі про все, ми ж такі самі люди, як і всі.
Тому ви уходите на природу, де вже говорите про дещо інше, так?
Ні, і там так само про медицину.
<laughs> Також про медицину. Тобто це своя любов, свій...
Це свій хрест.
<laughs> Да. Тож дякую вам. Можливо, хтось почув <laughs> цю розповідь і також подумає про те, щоб зв'язати своє життя з медициною. І попри те, що навчатися довго, так, а потім навчатися і навчатися, то це цікаво.
І бажання.
І головне віднайти час на гарне розвантаження в пошуках гарних міст.
Сказала, пошуку гарних емоцій. Тому що емоції, вони нами.
Емоцій, так, адже їх можна знайти. Дякую вам, що знайшли час, прийшли до нас і за дуже гарну історію.
Дякую за запрошення.